Між полотном та екраном. У Центрі сучасного мистецтва тематична виставка «З Франківськом у серці». Автор експозиції – художник Олександр Коросько. Він поєднав цифрову нейрографіку з полотнами, виконаними олією та акрилом. У такий спосіб створив нестандартні композиції, де сучасні технології зустрічаються з традиційними матеріалами. На виставці представлено вісімнадцять робіт, кожна з яких показує авторський погляд на форму, колір та ритм у мистецтві.
Нейрографіка – це інтуїтивний спосіб створення робіт, який передає внутрішнє бачення кожної людини, внутрішній всесвіт, емоції, переживання, думки. Має також терапевтичний ефект, використовують в арт-терапії схожий метод. Я іншим методом створювати не вмію, так що.
Михайло Дейнега – куратор виставки. Згадує, як Олександр прагнув навчатися у нього та вдосконалювати свою художню майстерність. Митець побачив у юному художникові неабиякий творчий потенціал та зміг допомогти розвинути техніку бачення та творчий підхід, заклавши основу для подальшого розвитку мистецької кар'єри.
Коли він прийшов і став на середині майстерні, подивився довкола і сказав: я хочу у вас вчитися. Я йому кажу: Сашко, знаєш, я не можу вчити, тому що ти вчишся, я так само працюю, але ти можеш робити вдома роботу і приходити до мене на консультацію. От, і з того часу ми почали з ним, не тільки я навчав його, але ми почали якби дружити, бо є таке поняття, коли ти бачиш в людині талант, так, то хочеться, щоб цей талант розвивався.
Загалом виставка демонструє, як цифрові технології можуть по-новому змінювати класичний живопис. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на вежі.